Всім привіт! Мене звати Анатолій Андріцький. Я сертифікований гіпнотерапевт Європейської ліги гіпнотерапевтів та психологів. Сьогодні ми поговоримо про те, як відбувається обмін інформацією між свідомістю та підсвідомістю, і про те, чому іноді цей обмін може бути далеким від ідеалу. Ви, мабуть, знаєте, що підсвідомість грає величезну роль в нашому житті. Воно як потужний комп'ютер, який зберігає інформацію про наші переконання, досвід, навіть ті моменти, які ми вже забули свідомо. Але ось проблема. Як свідомість звертається до підсвідомості? І тут на допомогу приходить щось на кшталт ресепшена, критичний фільтр, точки обміну інформацією між цими двома рівнями нашого розуму. Тепер ось цікавий момент. Цей ресепшн не дуже організована штука в нашій голові. Він більше схожий на лінивого секретаря, який вибирає, що йому записати, а що ні. Через це перекручується інформація, яка проходить через цей процес. Ви коли-небудь грали в гру «Зіпсований телефон»? Там одна людина каже щось, а потім це проходить через ланцюжок учасників і виходить зовсім інша інформація на виході. Так само і наша інформація може змінюватись, коли вона проходить через цей ресепшн між підсвідомістю та свідомістю. Іноді це може призвести до того, що ми починаємо боятися речей, які насправді не мають для нас жодної небезпеки. Наприклад, ви можете почати уникати спілкування з людьми через неприємний досвід у дитинстві, який запам'ятався у вашій підсвідомості і зараз спотворює наше сприйняття подій. Моє завдання – це, по суті, оголосити обшук у вашій підсвідомості, щоб зрозуміти, що саме ховається за вашими емоціями, звичками чи страхами. Як це працює? Ми спокійно підходимо до цього ресепшену, і я допомагаю вам здолати будь-які бар'єри, які можуть виникнути на цьому шляху. Ми говоримо, що у нас обшук у підсвідомості, і спокійно проходимо далі. Потім ми починаємо досліджувати вашу підсвідомість, щоб виявити справжні причини ваших проблем. Це якраз те місце, де гіпнотерапія розкриває свої потужні можливості. Ми разом досліджуємо глибини вашого розуму, щоб виявити та вирішити ті внутрішні конфлікти чи переконання, які можуть бути коренем вашої проблеми. І чим глибше ми копаємо, тим повніше розуміння ми отримаємо про те, які зміни можуть допомогти вам створити більш щасливе та здорове життя. Так що наступного разу, коли ви відчуєте, що щось у вас грає не на вашу користь, пам'ятайте про цей ресепшн і про те, що у вас є засоби для зміни цього. І пам'ятайте, що ваша підсвідомість – це ваш друг, а не ворог. І ви можете навчитися працювати разом, щоб створювати більш щасливе та здорове життя. Мене звати Анатолій Андріцький. Запишіться до мене на безкоштовну консультацію та підписуйтесь, вподобайка та дзвіночок.